Горда сказати це зараз тут, маю за честь, що молитовні сніданки, які свого часу започаткували в парламенті, вони насправді мені дали, показали, приблизили той шлях, до якого я йшла ще до парламенту. Ні для кого, ну, ніхто ж не повірить, да, що можна, будучи в парламенті, прийти, стати ближче до Бога, да? Тому що була ж з Богом, але стала ближче до Богу. Так от, я приклад того, що в парламенті, в тих стінах, в яких ніхто нічого ніколи доброго не бачив, можна теж наблизитись до Бога. І там, саме там я стала учасницею молитовних сніданків, групи, яка щочетверга збиралася в пленарні тижні і почала читати, не дивитися, не проглядати, не знайомитися, а вивчати Євангеліє, почала розуміти, що це таке, і, в принципі, от, да, в парламенті наблизилась до Бога. Це одна частина, яку хотіла сказати. Це дуже важливо. Це говорить про те, що насправді, де б ми не були, що б ми не робили, і які б різні ситуації не були поряд з нами, але Господь завжди є, завжди з нами, і Він чекає нас в самих незвичайних, неочікуваних місцях. Сьогодні я працюю з Асоціацією міст України. Це організація, яка об'єднує громади всієї України і знизу кожного дня, щодня працює з людьми. Мені дуже приємно, що тут і завдяки Оксані є представники місцевого самоврядування, які першими ставали поряд напроти ворога 24 лютого. Тут є присутня жінка, яка є головою громади, яка стала окупованою практично зразу. Ми з вами ще думали, що це таке стріляє за вікнами, а в них уже росіяни були в громаді. І ви знаєте, з 24 лютого я слухаю різні свідчення мерів, голів громад. І я знаю, як вони з першого дня не розуміли, що відбувається, бо ніхто ж не вірив, що таке може бути. Не розуміли, що стається і до сьогоднішнього дня, і до вчорашніх бомбардувань, коли розбито те, що не може, і здається, що не може горіти світло, а воно горить. Голови громад говорять про чудеса, які відбуваються щодня з нами. І якби ви знали ту кількість бомб, які падають в ті місця, які забезпечують наше з вами життя, і які не розриваються. Це слава Богу, це чудо Боже, але про що хотіла сказати? Голови громад про це знають. Вони про це говорять між собою. Вони розуміють, що начебто ти нічого не робив, але воно впало в самий центр і не розірвалось.
Реально є такі речі, коли говорять, там, кінжал ми не можемо збити, він пробиває турбіну і зупиняється, і не розбивається. І такі речі є. І це свідчення, таких свідчень є дуже багато по Україні. І це ті люди, які, можливо, з різних політичних сил, про різне говорять, вони жорсткі, вони бувають навіть жорстокі, але кожен з них знає, що ми без Бога нічого б не змогли досі. І те, що ми сьогодні тут, світлом, в теплі, це дяка Богу і, знову ж таки, дякую Оксані, що нас тут зібрала.
Дякую.
Я впевнена в тому, що з Божою допомогою ми переможемо і все будемо будувати далі.
Дякую.
Дякую, Оксаночка.
Обов'язково ми переможемо. І насправді дійсно Господь прославляється сьогодні на нашій землі. Дякую тобі, Оксана. Дякую за те, що несеш світло і нашого жіночого молитовного сніданку. Дякую тобі.